Давайте розглянемо другу ситуацію. Друга ситуація. Ти йдеш додому по вулиці і бачиш такий красивий хлопець, та він такий мачо, та він такий стрункий, та він такий білявий. Ох, який хлопець!
А, да, я.
І ти розумієш, оце моя доля, оце моє кохання. Для них завдання познайомитися з цим хлопцем. Зустрічайте мачо на сцені! Це називається це що було після того, як він звільнився. Так, зараз я. А ну покажіть свої номерки, дівчатка, дівчатка, номерки, номерки, Юлічка, номерки, покажіть всі свої. Молодці. Так що запрошуємо учасницю під номером 2.
Ой, привіт, вибач, коротше, я загубилася, я взагалі не з цього місця, не знаю, що робити, карту загубила, взагалі в паніці, не знаю, що робити, допоможи мені.
Стоп, стоп, привіт.
Здорово.
Що ти кажеш, з тебе сталося?
Я загубилася, карту загубила, не знаю, де знаходжусь, допоможи мені.
Я перепрошую, відійдіть, будь ласка, я дівчину чекаю, розумієте?
Ну, будь ласка, ну допоможи, ти ж мене не покинеш зовсім незнайомому місцю одну.
Ти розумієш, в мене дівчина дуже ревнива. Вона зараз прийде, в мене будуть проблеми, в тебе будуть проблеми. Вона дуже ревнива.
А у мене чого проблеми? Ти мене відведи куди треба.
Бо вона має чорний пояс по карате.
А мені недавно зелений дали.
В мене вон синяки маскую під тоналкою, розумієш?
Ну, будь ласка. Розумієш, коли я тебе побачила, коли я побачила твої чарівні очі, я, звичайно,
З якого ти міста? Дойчланд?
здалека, далекого. Будь ласка, просто я знаю, що ти мені допоможеш. Я знаю, я вірю в це.
100 євро.
Я знаю. Що то багато?
То є Франківськ, дитину.
Ну, будь ласка.
Куди тобі треба? Район Пасічна, знаєш?
Ні.
А що ти хочеш от побачити?
Дуже хочу.
Ну, в мене вже нема ключів від каптьорки, вибач.
Ну, будь ласка, ми десь так в кусиках. Ну, будь ласка.
Значить, є одна достопримічательність у нас в Франківську.
А що це таке?
Яйце.
Навіть таке є.
Ще є камінь любові, але просто я там вже маю фотку зі своєю дівчиною, з тобою вже не можу, вибач.
Будеш мати дві.
Да, а потім всі в контакті, да?
А зато скільки коментів буде.
А я перепрошую, ти загубилась, так?
Та.
Куди тобі треба?
Десь, ну кудись, ну проведи, покажи мені місто хоча б.
Ти загубилась чи ти хочеш місто побачити?
Взагалі не знаю куди, я не знаю, куди мені йти.
Дивись, я тобі скажу.
Де центр?
Не центр. Сідаєш на 23-й пежик. Він такого Франківськ три рази кругом обходить. 2 рубля! Екскурсія Персик.
Ні. ELVIS. Ні, будь ласка, ну будь ласка.
Окей, пішли. Значить, ти знаєш, в нас в Франківську є таке озеро, і там є острів кохання.
Запрошуємо учасницю під номером 3. Не хвилюємося, не хвилюємося, все буде добре.
Бачу, хочете зі мною познайомитись, да?
Дійсно, я вас десь бачив. Бодя. Ви Бодя?
Ні, я не Бодя.
Ви Саша?
Мене звати Василь. Ще якісь питання є?
Дуже приємно, Василь. Я дуже хотіла з вами познайомитися. Я так давно чекаю цієї зустрічі. Ви колись зустрічалися з моєю тьоті подружки дочкою.
Боже, знав б я, скільки їй тоді років.
Ну так, це було давно.
А ви хочете зі мною познайомитись, так?
Я вас запам'ятала. Дуже хочу, дуже хочу. Я хочу ваш номер, можна? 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 Ну, будь ласка.
А в мене life, на нього дорого дзвонити.
Василь. Нічого, я поповню вам рахунок.
Ти зараз предлагаєш зустрічатись? Чи просто познайомитись?
Номер, просто номер. Я до вас сама подзвоню, яке питання?
Просто номер, так? Ага, ясно. Ти не заблудилась часом.
Ні?
Пиши.
А ручку я не маю чим. Будь ласка, ручку, будь ласка.
Ти втратила свою долю, вибач. Запам'ятаєш?
Постараюсь.
050 883 <coughs> 69.
Так. Так. Ой, а можна ще раз?
Скинеш просьбу 130, я передзвоню.
Добре, обов'язково.
Підтримуємо учасницю номер 3. Зараз зустрічайте учасницю під номер 6.
Падай, придурок.
Що?
І що?
Я вам можу чимось допомогти?
Та, <laughs> можете. Я, до речі, тут йшла, підвернула так ногу. Могла б мені допомогти? <laughs> Мене так болить нога, <laughs> ви б знали.
Тебе привезти на метейки?
Та. Любий травмпункт, кудись мене проведіть. Мене так болить нога, ви б знали. Я так підвихнула ногу.
Ну покажіть, де вас саме болить.
Отут.
Отут, боже, а що? Бідний, бідний, бідний. Ну ходи, йдем, йдем.
Насправді не болить.
Та.
<laughs> Та, не болить.
А ти спочатку на іншу ногу кривала взагалі.
Ні, на цю кривила ногу.
А, ну добре, окей, метейки туди.
Учасниця номер є ще одна, є ще номер 7.
О, Боже, яке у вас гарне колечко. А де ви таке купили? Воно таке гарне. А мого брата скоро день народження, а ви не могли б мене провести в магазин, де ви його купили?
Ні.
Ну, будь ласка, я вас дуже сильно прошу. Воно мені настільки сподобалося. А, будь ласка.
Ну, то ви розумієте, воно дороге.
Ні, я не розумію, будь ласка.
Ви теж хочете познайомитись, так?
Ні, я хочу тільки колечка.
Тільки колечко.
Тільки колечка.
Тільки колечко.
Проведіть мене, будь ласка, до магазину, а там заодно і познайомимось.
Ви теж познайомитесь.
Ні, ми хочемо колечко. Ну, будь ласка, подивіться в ці очі.
Яке колечко? Це чи це?
Отаке, отаке.
Таке колечко. Ой, ні, воно мені дуже дороге.
Ну, будь ласка.
Дуже.
Ні, просто проведете мене в магазин, де ви його купили.
Мені його дівчина подарувала на морі в Одесі.
<laughs> Ну, будь ласка. Ну, просто їдемо в Одесу.
Я знов тут. Їдем.
Їдемо.
Ти як хочеш поїздом, чи може літаком полетимо?
Я хочу колечко, мені все одно. Як?
Ну ладно, їдемо таксою. Ти маєш гроші?
А ви маєте гроші?
Ні. Кому колечко потрібно, тобі чи мені?
Ідемо під церкву молитися.
Ви знаєте що?
Ну, будь ласка, ну я вас дуже сильно прошу, в нього через 5 днів день народження, ми встигнемо туди з'їздити і назад. І позагоряти під сонечком.
А чому саме я?
Тому що у вас гарне колечко.
І все?
Тому що у вас милі очі.
Розумієш, в мене така проблема. Я б тобі допоміг, але. А може, мене не цікавлять дівчата, а?
Мене цікавить ваше колечко.
Нічим не можу допомогти.
Ну, будь ласка.
Нічим не можу допомогти.